Якщо тобі здається, що з дисципліною можна було тільки народитися або придбати її по хорошій ціні ще у маленькому віці, це відео спеціально для тебе. Сьогодні ми поговоримо про дисципліну та як стати дисциплінованою людиною у любому віці. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Це відео виходить у рамках челенджа Турботливі 75. Сьогодні 69-й день, і саме тому я маю право говорити про дисципліну. 69 днів поспіль я виставляю відео на YouTube для вас щодня. Я тренуюсь двічі на день, читаю матеріали для читання. Я це роблю майже без пропусків, майже без вигорання, у самому натхненні. Прям відчуваю, як мене несе, як мені в цьому допомагає дисципліна, а я собі допомагаю бути більш дисциплінованою. Я вам хочу сказати, що так було далеко не завжди. Тисячу раз я починала різні справи, і я їх бросала, не дійшовши до кінця, але все змінюється. Сьогодні я вам розповім такі свіженькі, свіженькі мої особисті секрети, що мені допомагає тримати дисципліну. Тож, якщо ви на моєму каналі вперше, підписуйтесь, ставте вподобайку. Також я вас закликаю звернути свою увагу на збір для маленького Максима. Родина Максима збирає більше ніж 2 мільйони доларів на дорогоцінний укол. Я хочу, щоб ми з вами долучилися. У нас є турботлива спільнота, яка дуже допомагає у зборі цих коштів. Я розповідаю на своєму YouTube-каналі про це абсолютно щодня. Якщо ви нічого не знаєте про Максима, переходьте та дивіться наше інтерв'ю з мамою Максима. Також я вам нагадую, що за кожну підписку я скидаю 5 гривень на рахунок Максима. Ми підведемо підсумки 1 червня у День захисту дітей. Я скину із нашої турботливої баночки, і також зі свого особистого рахунку за кожну вашу підписочку. Обов'язково переходьте та доєднуйтесь до збіру, нехай це буде вашою такою приємною рутиною робити добро. Повертаючись до теми дисципліни, я хочу сказати, що все реально. Буквально до 26 років я взагалі була недисциплінованою людиною, мені складно було довго фокусуватися на якійсь цілі, але все змінюється. І якщо раптом дисципліна не ваше друге я, все може помінятися, є прям такі мої прості рекомендації. Для початку найосновніше – це обрати свою ціль. Якщо ціль вас реально заряджає, вас мотивує, якщо вона ваша, ви ставите собі фокус. Окремо про свої цілі, наприклад, на челендж, я розказувала у інших відео, я залишу посилання на них під цим відео в описі. Після того, як ми обрали ціль, прям можна розбити її на якісь покрокові дії, що може мене призвести до цієї цілі. І прям Робіть ці маленькі кроки, при цьому дуже себе хваліть. Якщо ваша ціль змінити своє тіло, нехай воно стане більш сексуальнішим, вам для цього треба тренування. Якщо у вас складність з тренуваннями, зробіть все, щоб максимально себе хвалити і ставити собі малесенькі цілі. Наприклад, просто дістати і розстілити коврик. Який би поганий у вас день не був, ви точно зможете зробити цей крок і похвалити себе. Так, ви можете на тому коврику, килимочку просто полежати, посидіти 5 хвилин, зібрати його, але це вже ціль виконана. І так поступово ви нарощуєте цей об'єм, який вам хочеться робити. Звичайно, скоріш за все, якщо ви вже килимок той дістали, то скоріш за все, хоч щось ви і зробите. І це вже малесенький крок вперед до своєї мети. Навіть якщо ви будете робити 1% щодня, це вже 365% на рік, а це прям вау! Це реально можна змінитися і стати іншою людиною. Дуже крутий лайфхак я почула на просторах інтернету. Якщо ми хочемо зробити собі якусь нову звичку, нам треба прям спростити ці кроки до її виконання. Якщо нам хочеться грати на гітарі, навчитися, то треба зробити все, щоб гітара була у максимальному доступі. Ви ставите гітару відкриту, без вже пакування. Або, якщо це спорт, то у вас стабільно лежить килимочок розстілений. При цьому, якщо у вас є якась звичка, яка забирає вашу енергію, наприклад, втикання в телефон, то треба зробити так, щоб це було вам більш складно доступно. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Наприклад, зараз я собі поставила таймер на телефон, таймер на соцмережі. Якщо раптом ви не користуєтесь цією функцією, це дуже круто. По-перше, чи виходжу я за таймер? Так, я виходжу за таймер. Але все одно у мене більше фокусу на тому, що ага, сьогодні я більше, ніж 45 минут втичила. Угу. Чи було це оправдано? Ні, мабуть, не було. Окей, я роблю якісь висновки. Наприклад, якщо ви любите втикати телевізор, то пульт від телевізора ви навпаки ховаєте <laughs> достатньо далеко, наприклад, аж на саму гору шкафа. І у такому випадку, для того, щоб зробити нову звичку, а саме взяти в руки гітару і почати практикувати, вам просто треба підійти і взяти її рукою, це якби не так багато кроків, а для того, щоб вам взяти пульт від телевізора, вам прям треба залізти на гору шафи, взяти її в якоїсь коробки, краще ще й <laughs> кодовий замок туди поставити, щоб наверняка. І таким чином у нас більше мотивації робити якусь більш легку та просту дію. Наш мозок ніколи не хоче <laughs> робити щось складне, тому користуйтесь цією порадою. Що стосується мене, я після того, як поставила ціль, Просто вирізаю ці думки, коли я думаю, окей, а чи я буду це сьогодні робити? А чи варто мені це сьогодні робити? Коротше, якісь сумніви, у мене їх просто нема, я їх вирізаю, тому що є таке слово, як треба. Я знаю, що не у всіх через треба виходить, але я прям така, блін, а на що мені ці сумніви? Не хочу витрачати на них часу, у мене обмаль часу, мені треба зробити великий список справ на день, чи є у мене час на сумніви, чи це для мене корисно, чи це мені сьогодні добре, чи не добре, чи мені якось це по відчуттям, по емоціям подобається, не подобається. Бо дисципліна – це саме про відсутність цих емоцій додаткових, відсутність постійного аналізу, чи це окей, чи це не окей, чи я буду це робити, чи не буду. У мене вже немає цього вибору. Я просто це роблю, бо тепер це рутина мого дня і крапка. Так само мені це допомагає з веденням блога. По-перше, додаткові мотивації реально сильно працюють. Коли я обломуюсь якось записувати блог, я така окей, я дивлюсь на свій плакат. Там фотографія маленького Максима, якому ми збираємо кошти. Там фотографія моєї бабусі. Там фотографія сексуального тіла, яке я хочу. І я така, хорошо. Тоді я беру камеру і я скажу чесно, як є, у мене нема настрою. І ви знаєте, я з вами достатньо відверта, коли у мене нема настрою, у мене щось болить, я лінива, я стараюсь про це казати. Коли я вигоріла, я стараюсь про це казати. І я просто така, хорошо, значить, я пред'явлюсь для вас цим. Так само і з тренуваннями. Вам не обов'язково робити тренування з постійною мотивацією. Іноді це можуть бути <laughs> тренування, коли так, ви демотивовані, так, ви не вкладаєтесь на всі 100%. Сьогодні так, і це вже круто, це окей, бо ви все одно робите тренування. Не забувайте себе хвалити, реально, робіть трошечки, ставте собі планку трошечки менше і при цьому підкріплюйте дуже активно це якоюсь похвалою. З приводу турботливих 75, що я собі також вирішила з додатковою мотивацією, ми вже скоро закінчуємо, залишилось менше тижня, і я собі обрала, по-перше, подарунок, який я собі подарую за закінчення челенджу. Це буде для мене така приємна відзнака, це буде, ну я вам потім покажу, залишайтесь зі мною. Також я собі приготувала тиждень відпустки. І це мене зараз <laughs> реально дуже мотивує, така окей, останній ривок, я зберусь, у мене буде відпустка. Обов'язково робіть такі відзнаки для себе, не тільки, ну, типу, погладити себе і сказати, блін, ти молодець, а ще й робіть такі подарунки для себе, робіть час для себе. Це також неймовірно цінний подарунок, приємний час, приємний відпочинок. Обов'язково закладайте це, коли ви робите свою рутину. І з приводу рутини, так, рутина дня дуже сильно допомагає нам Залишатися дисциплінованими, іти своєю ціллю, тому що коли це рутина, як я вже сказала, немає місця для цих думок, типу, а мені треба або ні. Це просто один крок, ще один крок, яким я йду на початку свого дня, або я так завершую свій день. Прив'язуйте ваші звички вже до існуючих. Наприклад, після того, як ви чистите зуби, ви одразу йдете, п'єте там стакан теплої води. І це вже у вас звичка на автоматі. Після того, як ви застілили ліжко, ви робите таку невеличку розмінку і трошки там розправляєте свої плечі. І таким чином це краще буде поєднуватись. Повторюйте ці кроки, повертайтесь, навіть якщо ви злетіли, повертайтесь з турботою. Окей, сьогодні такий день, що я нічого не зробив, і це також нормально. Завтра я знов почну це робити, тому що це все ще в моїх пріоритетах, тому що я це можу робити, і я себе не сварю. Сьогодні такий день, завтра такий, продовжимо. Головне, знаєте, мати оцю концепцію великого шляху. Не хвилюватися, що ви там навіть тиждень пропустили або два. Так, це абсолютно буває. Повертайтесь, радійте за себе, що ви повернулись, це вже величезний успіх. Завтра ми з вами поговоримо про те, як не вигорати. А це теж важлива тема, коли ми йдемо, знаєте, у такому дисциплінованому режимі. Це прям, я б сказала, навіть невід'ємна така частина. Завтра ми про це обов'язково з вами поговоримо. Зараз ідемо перевдягатися, займатися. Я вам бажаю гарного настрою. Якщо ви сьогодні не робили спортик, перевдягайтесь, робіть спортик зі мною.
Я вас люблю, ціную, цілую, обіймаю і побачимося завтра. Пока!